Молитва помагає у всіх моментах і в іскушеннях. Правда, в іскушеннях маса людей деколи розводить руками. За що? Почому на мене напали? Почому мене обвинили? Чому мене достали? Чому мене оклеветали? І от так би мали думати слабенькі сьогосвітні люди. Що ж рекомендує Петро? Братія, возлюблені мої, огненного іскушення для іспитання вам посилаємого не чуждайтеся. В українській мові не цурайтеся, по-нашому не стороніться, а приймайте як настоящее, а не як странное. Почому? Бо якщо ви, християни, вже участвуєте у Христових страданнях, і тому радуйтеся, що, принимая іспитання від Господа, ви в'єдно з Господом будете торжествувати колись по Його другому пришествії Христовим. Якщо вас злословлять за ім'я Христово, то ви блаженні. Главное, щоб хтось не страдав за якийсь проступок, котрий неосторожно зробив. Но якщо як християнин страдаєш, то не ганьбися, но прославляй Бога, дякуй Богу, що така участь тобі подарована. Впрочем, звучить сьогодні у Петра особливе предупреждення всім на світі, віруючим і безбожникам, а іменно: бо час начатися суду із Дома Божого, сперва з вас, з віруючих людей начнеся суд. Но якщо з нас начнеся суд, каже Петро, то який конець буде тим, котрі не покорялися Євангелію, упиралися, не ходили, клеветали, чи ще й били християн? І ще одна фраза звучить. Якщо, каже Петро, праведник ледве спасеся, то нечестивий грішник де явиться? Куди вони дінуться, коли відкриється на страшному суді море їх злочинів беззаконій? А в нас в Україні десятки тисяч людей діставали гроші американські, щоб клеветати на нашу церкву. Тепер то все кончилося. І ви знаєте, як це зменшило в інтернеті і в телевізорі отого безумія безбожного, котроє совершалося. То єсть розкрилася карточка, вияснилося, що великі вороги нашої церкви, виявляється, стопроцентові злочинці і по державному закону, і по юридичному, да й по церковному. А мы што скажеме? Боже, прости їм, бо вони надіялися, што грошами заправлені дуже будуть довго безчинствовати. Кожному ділу приходить конець, бо страждущі по волі Божій мають быти настроєні мирно, дабы предали йому, як вірному Создателю, душі свої, робля, творя добро. І так, почому православні в Україні не закликають бити своїх гонителів? Як можна подумати, 8 мільйонів людей, а православних, а кучка безбожників, кучка, скопище, сукупність. І в результаті эта сукупність взяла в руки средства інформації і такый урон, їй ся видить, нанесла церкви, бо скілько захватили храмів, скілько побили людей. І ще продовжили митрополиту Арсенію ще на 2 місяці тюрму. Їм ся видить, што вони торжествують, бо б'ють церков, а їм увеличує ся кара Божа. Но опять мы кажеме: Господи, дай силу нашим митрополитам, котрі терплять гонення за віру Христову, нашому духовенству, котрому ліплять то, што злочин, який вони не творили. Прося і людям простым нашим доброго настрою, бо сьогодні Павел торжественно, так як будто бы открывав перед нами жемчуги, драгоценне каміння, золото, якоє, возлюблені, огненного іспытанія і іскушенія посилаємо вам, не чуждайтеся, не стороніться, як случайного чогось, бо не є для християн православных нічого случайного. Всьо у нас по волі Божій. Тож так думая, благодарим Господа і Божу Матір, котрій мы совершили сьогодні акафист «Радуйся, невісто неневісная». Прося Бога благословення нашим дітям, родинам, нашому краю, воїнам, переселеним. Прося Бога, обы благословив і гонителів, і законодавців, котрі блуд поприймали такый, выставив весь світ їх на сміх. Ну а мы што? А мы кажеме: Господи, а що то случилося, то было іспытаніє. Тілько так думаєме, діти Божі, з одного боку, надійні громадяни України, за котрыма ніч не можуть найти наші опоненты, умирають од злобы, што за нашими людьми не можуть найти ніякых злочинів.
Віриме, што тілько так, будучи істинныма і в Церкві Христовій канонічній, мы вєдно із святыми нині поминаємыми Ксенією, преподобною і блаженною Ксенією, і з нашими святыми зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.